Вітаю на зеленому просторі. Поговоримо зараз про аспарагус Меєра. Дуже цікавий сорт аспарагуса, у нас не так часто зустрічається. Його ще в народі називають лисячий хвостик через те, що такі гілочки нагадують саме хвостик лисички. Він росте в Африці, тому ця рослинка, на відміну від деяких інших аспарагусів, може вирощуватися із частковим прямим сонечком. Коли його гілочки виростають довшими, вони можуть нахилятися під вагою листів, але все одно цей аспарагус виглядає дуже привабливо. А що потрібно знати про ґрунт? Ґрунт має бути легким, тобто добре пропускати вологу. Аспарагус любить і полив, і любить поїсти, тобто добриво з весни до літа варто його підживлювати органічними добривами. Але ґрунт не має бути важким, щоб волога зайва не застоювалася, особливо в осінньо-зимовий період. Ось така гарна рослинка, така гарна, бачите? А він квітне, але квіточки ніякої цінності не несуть. Він цінується саме за свої гілочки і листочки. Може давати насіння. Насінням, до речі, його можна розмножувати, але найчастіше розмножують діленням кущика.